Виконання третьої лабораторної роботи «Вступ до Amazon E C два». E C два – це Elastic Compute Cloud, тобто наша віртуальна машинка, наш комп'ютер. Третя лабораторна робота, вона знаходиться в шостому модулі. Коли ми натискаємо, робимо всі переходи, ось ми отримуємо цю оболонку. Вже три хвилини тому я стартував. Ну, більш детально опис старту описан в першій лабораторній роботі. З червоної крапки спочатку була жовта, і зараз вже зелена крапка, ми можемо натискати і переходити в консоль. В цій лабораторній роботі ми будемо запускати E C два комп'ютер, будемо моніторити, відозмінювати security group, тип процесору, сховище, розглядати захист від ненавмисної зупинки тощо. Ну, нам кажуть, десь тридцять п'ять хвилин все це буде. Ну, давайте будемо починати. Отже, натискаємо на A W S, коли вона стала вже зеленого кольору, і переходимо в консоль. А що нам пропонують? Давайте опускаємося. Тут все описується початок. Отже, перше завдання ми запускаємо. Значить, заходимо в консоль, обираємо E C два, перевіряємо, що ми в Північній Вірджинії знаходимося, і стартуємо запуск. Отже, ну, у мене вже є E C два, тому що я раніше записував, хто вперше він... Ой, вибачаюся. Хто вперше, він тут просто задає ось E C два, можете поставити, ви, виділити зірочку і завжди будете мати в меню. Отже, натискаємо E C два, заходимо, і нам кажуть, Північна Вірджинія, ось ми перевіряємо в самому верху по завданню все окей. І тепер е, запускаємо ось Launch Instance Start. Натискаємо і переходимо ось в режим запуску. Значить, що нам кажуть? Так. Трішки ресурси. О, все. Значить, що нам тут кажуть? Давайте, нам потрібно записати обов'язково звідси. Так, звідси копіюємо. Це і name, і tag. Ну, мається на увазі, що потім по тегу, якщо у нас багато машин, ми можемо по цьому тегу, який відповідає назві, потім знаходити щось, прив'язувати тощо. Так, тепер далі нам кажуть, що, що ми повинні Amazon Linux образ цього запустити, потім вибрати T два Micro. Ось давайте пускаємося, ось Kickstart Amazon Linux, саме Linux дві тисячі двадцять три він по замовчуванню. І тепер дивимося, ось бачите, так само по замовчуванню, ось T два Micro. Ми повинні обрати тип процесора, тип машинки. Причому зверніть увагу, значить, тут у нас одне ядро, один гігабайт пам'яті. Можете подивитися вартість, це on-demand по замовленню. Ну, якщо ми на годину помножимо десь пів гривні на годину. Це максимальна вартість, звісно, ми можемо на споті до дев'яноста відсотків зменшити. Це безкоштовний free tier, безкоштовний варіант. Так, значить, по замовчуванню ми його обрали. Тепер нам кажуть пару ключів в OK. Ну, ключі, якщо ми захочемо через командний рядок заходити, у нас це не буде використовуватися в лабораторній роботі. Просто ми повинні це зазначити, коли запускаємо машину. Далі ми це запустили. Тепер переходимо в Network Edit, вибираємо Lab V P C і вибираємо Public Subnet один. Значить, у нас буде, ось тут пишуть, створено, це до нас вже створили дві публічні підмережі, тобто приватних підмереж немає, дві публічних, і в Public Subnet один ми будемо запускати нашу машинку. І обрати Lab V P C. Ну, давайте робимо це. Натискаємо Network Edit. Так, тепер ось тут ми повинні V P C обрати, ось Lab V P C для нас була створена. І дивимося ось по замовчуванню Public Subnet один. Ось тут дві було створено. Ми по замовчуванню обираємо Public Subnet один. Тут нам кажуть, ага, ось тут Public I P адрес буде. У нас ось по замовчуванню, бачите, нам автоматично буде публічний I P адрес створений. І нам зазначають тепер Firewall Security Group. Значить, create, ми будемо створювати Security Group. Ну, давайте Security Name. Так, значить, Security Group Name. Ось. Значить, ми не обираємо з існуючих, а будемо створювати. Тому ось тут пишемо назву. Тепер description, що це для нашого веб-серверу. Це не обов'язково, просто для нас, щоб ми бачили опис. Так, ввели. І тепер дивимося. Значить, ми е, всі вхідні правила, ну, у нас є вхідні, вихідні, всі вхідні правила ми знищуємо, remove, видаляємо. Ось у нас inbound security, ось S S H протокол тощо. Ми все це remove знищуємо. Все знищили, у нас все пусто. Значить, Configure Storage, нам кажуть, що тут ми нічого не робимо. По замовчуванню у нас вісім гігабайт. Значить, ось ми бачимо конфігурація Storage вісім гігабайт S S D. Тут взагалі до тридцяти навіть гігабайт. Для нас безкоштовно все це буде, але нам і вісім гігабайт під Linux більш ніж достатньо. Отже, тут ми нічого не змінюємо. Значить, тепер нам відкрити Advanced Detail закладку. Давайте Advanced Detail, ось вона нижче. Відкриваємо закладку. І що нам кажуть тепер далі? Значить, нам потрібно Terminate Protection вибрати Enable, тобто захист від знищення. Terminate – це знищення нашої віртуальної машинки. Ну, тобто є режим стоп, ми зупиняємо і можемо запустити. А якщо ми визначаємо Terminate, то вона повністю знищується. Машинка, тобто зупиняється, і ми вже все втрачаємо, ми не можемо запустити. Тому нам потрібно поставити захист від цієї дії. Отже, де ми бачимо Terminate? Ось у нас Terminate Protection, ми обираємо Enable, дозвіл. Тобто у нас дозвіл захист від ненавмисного знищення. І тепер ми повинні опуститися вниз, ставити ось цей код. Тобто ми не просто задали параметри нашої машинки, а ще і при запуску буде по коду розгортатися. Значить, ось у нас веб-сервер, ось у нас Hello from your web server, тобто найпростіша H T M L-сторінка і цей напис. Отже, коли запускається машинка, вона у нас буде в веб-сервері видавати ось цей напис, який ми повинні потім будемо побачити. Так, читаємо, що нам далі, все це описується. І тепер Launch Instance ми повинні запустити. Так, Launch Instance, от у нас справа. Ось тут ми можемо переглянути все, що ми обирали. Об'єм, пам'ять, New Security Group, все те, що ми і хочемо. Натискаємо, ну, досить швидко вона створюється, все. Зелений напис ми створили. І нам ось кажуть передивитися View Install, Web Service, Detail Lab, побачити public адресу і зачекати, коли вона у нас запуститься. Ну, давайте і пройде перевірку. Натискаємо View All Instance. Значить, дивимося, ось тут у нас Bastion Host, це перед нами щось там було створено, можливо, для того, щоб визначити, що у нас все правильно зроблено. Status check, бачимо, ініціалізація у нас відбувається, тобто ми повинні дочекатися, нам пишуть, коли буде пройдено дві перевірки.
Так, і нам кажуть, ось ми натискаємо, зразу переглянути ось Public I P адрес. Ось у нас, давайте його зразу скопіюємо. сорок чотири, двісті один, сто дев'яносто п'ять, вісімдесят три. Ось ми його скопіювали. Ну, у кожного він буде, звісно, свій. Так, ось у нас, давайте можемо ось тут натискати, перезавантажувати. Ось поки що йде ініціалізація. А нам пишуть, що ми повинні дочекатися. Значить, дивіться, ось у нас public ми повинні скопіювати. Ось нам пишуть, що ми повинні дочекатися. Ну і потім нас поздоровлять, що все окей. Далі нам, давайте будемо дивитися, поки вона у нас запускається. Давайте ще раз натиснемо. Ще ні. Ну, це кілька хвилин, можливо, дві-три хвилини. Давайте читати далі. Ми скопіювали public. Ну, що тут ми, кому потрібно, ось до якої V P C ми відносимося. Так, subnet у нас, ось public subnet один, вона знаходиться там, де ми її хотіли її запустити. Ну і інші параметри. Значить, нам, що нам говорять? Потрібно, щоб, що ми можемо побачити, який моніторинг? Ну, перейти status check, tab і подивитися ось ці параметри. Так, status check. Status check. Так, ну тут можливо, ага, ось це нам пишуть. Угу. Ну, чекаємо, давайте ще раз перезавантажимо. Ні, поки що, давайте тоді читаємо далі. Потім, так, метрики. Поки що тільки дві метрики, статус, ну, ще воно в стадії перевірки, в стадії запуску і перевірки. Давайте сторінку перезавантажимо. Кілька хвилин потрібно. О, все. Хм, можливо, сторінку потрібно було перевантажувати. Можливо, просто співпало. Так, давайте тепер натискаємо на машинку. Ось вона у нас. Так, ось у нас тепер статус завантажується. Так, ну у нас ще поки що ніяких алармів не визначено. Значить, <laughs> давайте далі проходимо моніторинг і розширити, наприклад, якусь enlarge, подивитися. Давайте заходимо в моніторинг. Значить, це у нас CloudWatch, це сервіс Амазону, який у нас по нашим визначеним метрикам досліджує наші сервіси, наші машинки. Ну, ось, наприклад, відсоток задіяності ка пе у. Як бачите, одна точка, тому що він кожні там п'ять хвилин, у нас тільки запущена машинка, ми нічого побачити не можемо. Ось, наприклад, те, що нам казали, ось сюди нажати, або це те ж саме розширити Ось ці стрілочки. Ось ми натискаємо, можемо побачити, ось точка у нас, а пройде там п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, ми вже будемо бачити у відсотках. Ось тут відсоток виконання поки що біля нуля. Ну, потім ми ще до цього повернемося. Отже, тут у нас, ну, взагалі, по CloudWatch безкоштовній версії до десяти метрик можна різних використовувати. Бачите, тут і з мережами пов'язано тощо. Ну, дивимося далі. Значить, що нам пропонують далі? Action, Monitoring, Get System Log. Так, давайте заходимо в наш інстанс. Action. Так, Monitoring, Get System Log. Значить, тут ми повинні побачити текст. Ну, нам пишуть, нас попереджують ось тут, що можливо зачекати там кілька, знову ж таки, якийсь час, і давайте нам пропонують перевантажити. О! Так, значить, пройшло десь там три-чотири хвилини. Ми просто перезавантажили і воно запустило. Отже, потрібно буде <laughs> знову ж таки зачекати кілька хвилин і натискати, поки не з'явиться. Ну, ось ми бачимо тут довгий лог. Ох, от ми ось тут ми запускаємо ось наш сервер. Ось все, все, що ми робили, ось тут з ключами пов'язано. Тут ми можемо подивитися все, що відбувалося в нашій машинці, в нашому комп'ютері. Ну і тепер, коли передивилися, натискаємо Cancel, ось тут виходимо звідси. А тепер що нам пропонують далі? Знову ж таки, Action, коли у нас галочка ще стоїть вибрана, і тепер Get Instance Screenshot. І нам кажуть, це те, що відбувається зараз на нашій машині, якщо під'єднати екран. Ну, мається на увазі, якщо ми хочемо щось там виправити, щось у нас незрозуміло, щоб ми просто побачили, що ж у нас зараз на машині. Якщо у нас нема монітору, ми можемо зайти і це передивитися. Ну, давайте ось у нас вибрано Action, Monitoring Troubleshoot і Instant Screenshot. Ось бачимо Amazon стандартно, ось запущено, ось у нас один гігабайт пам'яті. Тобто все ми бачимо, все, що зараз на нашій віртуальній машинці. Значить, закриваємо. Все ми виконали. Все, все добре. І тепер переходимо до третього завдання. Значить, тепер, значить, що у нас ще у нас обрано?
Так, Detail tab, ага, Public I P address, те, що ми скопіювали. Значить, ну, вони кажуть, що коли у нас обрано, заходимо в Details і копіюємо public, оцей адрес, який ми вже скопіювали. Тепер е, переходимо в нову консоль і повинні запустити. Так, ага, ось відкрити нове вікно, ввести Enter. І ми нічого не побачимо. Вводимо вікно, вводимо Enter, і ми нічого не бачимо. Чому ми нічого не бачимо? Вони пояснюють, тому що в Security Group у нас немає дозволу. У нас все заборонено, бо ми коли створювали, ми вхідний трафік remove видалили. Отже, нам тепер потрібно змінити Security Group. Значить, що для цього ми робимо? Заходимо в консоль. Тут ми не закриваємо, залишаємо, потім будемо переглядати. І зліва тепер дивимося ось Network and Security, Security Group. Ось наша Security Group, і нам треба, пам'ятаєте, ось Web Server Security Group, те, що ми давали назву тоді. Ось ми виділили, дивимося Detail. Тепер, що нам кажуть? Перейти Inbound Rule, потім Edit і Add Rule. Давайте Inbound Rule заходимо. Тепер Edit Inbound Rule. Бачимо, у нас нічого немає. Ми все видалили. І Add Rule, додати правило. Все, тепер що ми прописуємо? H T T P для всіх адрес I P V і зберегти. І потім все це перезавантажити сторінку. Отже, давайте тут ми задаємо H T T P, щоб довго не шукати. Давайте я натискаю. Тепер Anyway для всіх адрес, ось у нас нулі, тобто для всього інтернету. І Save Rule. Все. І тепер нам пропонують перезавантажити. Давайте тут перезавантажимо. Ще й сторінку перезавантажимо. Так, все, ми все зробили це. Значить, ага, не там перезавантажити. Ось тут ми обновляємо. Не там перезавантажив. Ось тут сторінку ми оновлюємо і повинні побачити hello, оту назву. Але ми знову ж таки нічого не бачимо. Чому? Ось коли ми сюди зайдемо, бачите H T T P S, а у нас там H T T P. Тому ми оцю S видаляємо, щоб просто було H T T P. І тепер натискаємо, ось бачимо Hello from your web server. Отже, зараз ми бачимо те, що у нас знаходиться на нашій віртуальній машині. Ми запустили Linux, веб-сервер і ось ця назва, найпростіша інтернет-сторінка. Отже, наша віртуальна машинка працює, і ми все це можемо зараз побачити. З чим нас і вітають. Тепер наступне завдання: ми повинні змінювати а, тип від мікро до міні, чи який там тип. Отже, що ми робимо далі? Заходимо в інстанси, веб-сервер вибираємо. Давайте зразу все це робимо. Знаходимо ось зліва інстанси. Ставимо галочку веб-сервер наш обираємо. Що там далі нам пропонують? Instance State, Stop Instance. Instance State, ось Stop Instance. Натискаємо Stop. Все, ми зупинили машинку. Ну, якщо щось змінювати в ній, звісно, не на ходу, ми повинні зупинити. Зупини, зупинили машинку, а пам'ятаєте, ось Terminate ми зараз не зможемо зробити, тому що ми поставили там галочку захист, воно обругається. Так, Stop Instance, значить, зупиняємо, зупинили, побачили Stop It. От Stopping, ми повинні дочекатися, коли Stop It буде. Щось воно у нас все довго сьогодні. Stopping, ну, побачимо так. І далі, коли буде Stop It, Action, Instance Setting і змінюємо тип. О, все, Stop It, зупинилося. Значить, ось нам пропонують Action, Instance Setting і змінити тип. Значить, Action, ось Instance Setting натискаємо і Change Instance Type. Оп, змінити тип. Значить, у нас було T два мікро, а тепер нам пропонують, що задати T два small. Окей. Давайте T два, давайте зробимо так. T два large, large, small. Ось T два small. І тепер зверніть увагу, ось воно нам розписує те, що було два мікро, і те, що стало. Ось у нас нуль шістнадцять, трішки, ну не трішки, вдвічі дорожче. Чому вдвічі дорожче? Тому що, бачите, пам'ять. У нас був один гігабайт, тепер у нас два гігабайта. А в принципі по ядрах все те ж саме, і там, і там одне ядро. Ось це головне. І вдвічі у нас і вартість зростає. Значить, ми все це окей. T два small, change натискаємо, змінюємо. Все, ми змінили успішно. Читаємо далі, що ми робимо далі. Знову ж таки, Action, Setting, ага, Change Stop Protection. Зробити, щоб ми не могли зупинити. Stop Protection. Вибрати Enable. Так, Change Stop Protection, Instance Setting. Так, давайте Action. Це можемо закрити. Action, Instance Setting.
Так, Change Stop Protection. Тобто захист, змінити захист від зупинки. Зараз у нас немає цього захисту. Тепер ставимо галочку Enable і ми дозвіл, тобто ми робимо захист від зупинки. Тепер, коли ми запустимо, ми не зможемо зупинити. Так, Save. Окей. І тепер змінюємо об'єм. Значить, ми повинні зайти в Storage tab. Ось у нас так, Storage. Так, у нас виділено. Ми працюємо з нашим веб-сервером. Ось у нас наше, бачите, вісім гігабайт. І тепер нам що кажуть? Action Modify Volume. Якщо ми зробимо Action, ми Modify Volume не знайдемо. Чому? Тому що ми повинні натиснути на нього, зайти безпосередньо в нього, і у нього буде свій action. Бачите? Ось він, ставимо знову ж таки, тут у нас нічого нема, ми повинні галочку. Ставимо галочку, виділили, з ним працюємо, бо він ж не знає, якщо тут багато знаходиться. І тепер Modify, можемо змінювати. І нам тут кажуть, що з восьми нам потрібно поставити десять. Значить, ось вісім, ставимо десять. Все інше без змін і Modify. Змінити ще раз Modify. Все. У нас змінено. Ось бачимо. Так. Де наш size? Повинно бути десять. Modify, Modify. Давайте перезавантажимо. Ось, бачимо, десять. Змінилося. Перезавантажили. Ось наш змінений том на десять гігабайт. Так, що ми робимо далі? І запускаємо Start Instance. Значить, заходимо в інстанси, веб-сервер, Instance State, Start. Стартуємо. Так, значить, заходимо Instance, ось зліва в меню. Тут у нас вже виділено воно. Instance State, його ста, стан і старт. Стартуємо. Ось Successfully Starting. Тобто ми успішно стартували, наша машинка запустилася. Ну, pending, в стані очікування і о, все, running. Ну і тут ініціалізація, двічі повинні пройти перевірку. Так, і ось нас вітають, ми запустили вже десять гігабайт. І тепер ліміти. Ага, нам просто пропонують вивчити, зайти в сервіс, набрати сервіс квоти. Ліміти мається на увазі, скільки у нас є оцих віртуальних машинок. Тобто ми не можемо необмежено фізично Є ж, є певні обмеження. Значить, ось ми заходимо в пошуковий рядок, натискаємо Service Quota, ось воно, я вже його виділив. Давайте до нього заходимо в оболонки. Просто подивимося, скільки ми можемо таких віртуальних машинок запустити. Ось там пропонують Amazon Web Service і вибрати E C два. Давайте заходимо ось A W S сервіси, тобто сервіси A W S, і ось тут натискаємо E C два. Ось у нас Amazon Compute, ну, тут є autoscaling та інші функції. Нас цікавить саме Elastic Compute Cloud, Amazon E C два. Ось ми натискаємо, і тепер що нам пропонують саме ем, по on-demand, тобто по запитуванню. Ті, що працюють саме там не спотові, не зарезервовані, а саме по on-demand. Ось бачимо, ось різні варіанти, тобто різні типи. І бачимо в нашому регіоні, бо ми в Північній Вірджинії, ось тут можна дев'яносто шість, шістдесят чотири, тобто квота більш ніж, ось, наприклад, цей тип, більш ніж вісім віртуальних машин ми не можемо запустити. Ну, звісно, нам одну, дві, три вистачає, а це вже якщо там велика організація, великі потреби, але тим не менш ми бачимо обмеження. Ну, проте вони пишуть, якщо вам потрібно більше, ви в підтримку пишете запит і вже з ними там обговорюєте все це. Отже, наступне завдання ми повинні зупинити, але у нас стоїть захист від зупинки. Заходимо E C два, інстанси, Web Servers, Instance State і зупинити машинку. Ну, давайте повертаємося. Ось E C два в меню. Зразу я нажимаю, натискаю тепер Instance. Ось я виділяю веб-сервер, той, що ми зараз досліджуємо. Instance State і зупиняю. Стоп. А вона у нас свариться. Чому? Тому що ми поставили галочку "захист від зупинки". Ну і, до речі, так само можемо. Так, що у нас тут? Stop, Action, Change. Ага, ось воно у нас пропонує, щоб ми побачили, що можемо зупинити. Ну, давайте тепер це зробимо. Action, Stop Protection. Так, затискаємо. Action, Instance Setting, Change Stop Protection. Змінити. Тобто ми прибираємо захист.
Так, Save. І тепер повинні зупинити. Значить, все, ми прибрали галочку. Зберігаємо цей режим, тобто ми прибрали захист від зупинки. І тепер робимо ті ж самі дії. Stop Instance. Stop. І ось все, успішно зупинили. Ми побачили ось де у нас працює цей захист від зупинки. Ну і тепер нас вітають з тим, що ми всі завдання виконали. І якраз півгодини, тридцять п'ять хвилин. І відправити тепер на перевірку. Давайте тут перезавантажимо. Дочекаємо Stop it, тому що якщо буде перевірка, вона якраз це останнє завдання не зможе оцінити, тому що у нас ще в стані процесу зупинки. Давайте тут, а, все, там вже було Stop it. Ось Stop it, все. І тепер ми натискаємо на перевірку Submit, ось кажуть нам на перевірку Yes. І буває таке, вже в першій лабораторній я описував, що останнє завдання може бути неоцінене, оскільки, єдине, забули моніторинг подивитися. Ось там у нас друге завдання, здається, було моніторинг. Можна було зайти і побачити відсотки завантажуваності процесора. Ось тут веб-сервер, ну ми можемо не побачити вже моніторинг, ми машину зупинили. Ага, може, о, все, остаточно бачимо. Ось у нас відсотки виконання. Бачите, дванадцять десь було, скільки у нас тут відсотків, тринадцять з половиною відсотків завантаженості процесора. Ось тут ми бачимо моніторинг. Так, що у нас? Все, двадцять п'ять з двадцяти п'яти. Всі завдання ми виконали, система відпрацювала. Отже, з чим вас, мене, я вітаю, всі завдання виконані успішно. Ну і не забуваємо тепер зупинити виконання лабораторної роботи. Обов'язково. Все, лабораторне зупинено. Отже, все ми виконали на сто відсотків. Все добре, лабораторна робота завершена.